Однією із причин, чому результат від косметологічних омолоджуючих процедур буде незадовільним, це є захворювання дисплазія сполучної тканини. Це генетичне захворювання, воно зустрічається не часто, але може бути. Які ознаки дисплазії сполучної тканини? Перше – це рання поява зморшок, дрябле обличчя у досить молодому віці і раннє, досить рано починає пливти овал обличчя. Крім того, ознаками можуть бути це легка поява розтяжок. Такі жінки з, таким, з такими ознаками, з такими порушеннями, у них найчастіше під час вагітності з'являються розтяжки по, ну, на будь-яких частинах тіла. Ще однією ознакою є слабкість зв'язкового апарату. Це може проявлятись у рухливості суглобів і у частих вивихах будь-яких суглобів. Є дві новини, хороша і погана. Почну з поганої. Погана – це те, що дане захворювання генетичне, воно не має фундаментального лікування. А хороша новина – те, що ми можемо покращити перебіг, ми можемо полегшити перебіг, покращити тонус нашої шкіри і покращити взагалі якість нашої сполучної тканини. Як з цим працювати, я розповідаю у наступному відео.